Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую однокімнатну квартиру загальною площею п'ятдесят квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс Доломіт. Будинок газифікований, тобто у вас опалення газовий котел. Завжди буде тепло і комфортно. Вхідна група. У вхідній групі розміщується, як ви бачите, відкрита м'яка зона та закрита зона з шафою повністю. Як ви бачите, ліва і права частина відкривна і також бокова, тобто розділено на дві частини. Ось така гарна прихожа. Прямо по курсу кухня-студія, досить простора і гарна, панорамне вікно, шість камер, дві камери енергозберігаючих. Розділено на три зони: це кухонна зона, обідня зона та відпочинкова зона. Ось цей диван зроблено на замовлення, його довжина два метри вісімдесят сантиметрів. Далі, по робочій зоні є вся повністю техніка, і посудомийка, і мікрохвильова, ну це зрозуміло. Далі газова плита, електропіч, витяжка і холодильник. Покажу периметр кухні, щоб було зрозуміло. Ось, будь ласка, чудова кухня, багато місця. Йдемо далі. Житлова кімната. Житлова кімната також простора. І має, як ви бачите, панорамне вікно майже на всю довжину стіни, плюс великий балкон. Розділено на зони, як ви бачите, приліжкова зона, робоча зона. А, і тут є шафа. Шафа з підсвіткою. Відчиняємо двері, включилась підсвітка. Зачиняємо двері, вимкнулася. Так само середина. А що середина не хоче вмикатися? Або потрібно, мабуть, звідси почати, так? О, супер. Відкриваємо, вимкнулася підсвітка. Закрили, вимкнулася. Ось така шафа, ліжко сто шістдесят на двісті, відкривна система. Для зберігання буде багато місця. Далі дзеркало з підсвіткою біля робочої зони на всю висоту і чудовий балкон. Як ви бачите, величезний просто балкон. Ось, будь ласка, пройдемо зараз по всьому балкону, ви побачите, наскільки він великий. Ось такий балкон. Квартира насправді має сорок дев'ять квадратів. Я трошки більше сказав, але можливо тут і п'ятдесят, якщо переміряти. Так, ми з вами майже все переглянули. Далі дивимось з вами санвузол і на цьому закінчуємо відео. Санвузол також, як ви бачите, просторий. Тут е, ванна буде ще скляна перегородка, дзеркало з підсвіткою. Ось така чудова. Ось такий чудовий умивальник з тумбою та інсталяція, сушилка та пралка з сушкою, мені здається. Ось така чудова квартира, житловий комплекс Доломіт, місто Ужгород. Кому цікаво, звертайтесь, хто не підписався, підпишіться на мій канал.